Така вафельниця, така тяжка.
І знову вітання із рубрики «Призабуті локальні страви». Сьогодні, в переддень свята Святого Миколая, ми поговоримо про ті солодощі, які готували наші бабусі для дітей, онуків, гостей. Усі ми пам'ятаємо з дитинства весільні кльоші, які тішили нас пляцками, горішками, грибочками, крухами. І, власне, сьогодні я вас хочу погостити андрутами. Це є перекладені різнокольорові вафлі, які кожен з нас пам'ятає зі свого дитинства. Це такий смак дитинства надзвичайний. Направду, зараз трошки інші вафлі, інша, інше згущене молоко. Але той смак і спогад дитинства, його неможливо нічим замінити.
Парує. Ви знаєте, на дворі так похмуро, а за горнятком такої запашної смачної кави з запахом і смаком кориці е, пригадуються зараз різдвяні свята, правда? І таке одне з зимових найулюбленіших свят – це ніч, коли Святий Миколай розносить всім подарунки. І кожного року, коли приходить це свято, завжди таки мені згадується вірш з дитинства, який, напевно, всі ви вчили. Знаєте, там через гори, через плай ходить долом Миколай, двигає пакунки в сніговій імлі, дідових дарунків діти ждуть малі, сніг паде лапатий, віхола гуде. Тільки б не проспати, як дідусь прийде, насторожить вушка і заснуть, іде, тихо під подушки дарунки кладе, а вдосвіта зрання радощі і сміх, здійснились бажання малюків усіх. Лиш одна загадка, цікава до сліз, як дідусь так гладко крізь замок проліз. І зараз, навіть коли ми дорослі, для нас це залишається загадкою, як дідусь пролазить крізь замок дверний і приносить нам подарунки. Але так, магія дитинства.
Це магія дитинства. І дуже гарно, що наші діти ще, коли вони маленькі, вірять в те, що приходить Миколай, що приносить подарунки, і е, заглядають під подушку.
Так.
Направду, ми дорослі, ми також чекаємо Миколая святого.
Так, але знаєте, Миколай не може сам рознести всім подарунки. І кожного року він шукає собі помічників через добро, милосердя, любов. І ними можемо стати і ми з вами, і зробити подарунки для своїх рідних, близьких чи просто чужих людей.
Так, звичайно. І бачите, ми сьогодні так от мали намір е, відтворити традицію випікання солодощів. Тому ми сьогодні випечемо наші солодощі і сформуємо такі подарункові е, коробочки, які запрезентуємо своїм рідним, близьким.
Направду це буде приємно, тому що це речі, які зроблені своїми руками.
Так, а які є ідеї, Василинко? Може, в тебе є? Що спечемо?
Так, ну, ідей багато, ну давайте, напевне, попробуємо спекти печиво і його гарно спрезентуємо. Це буде дуже чудово.
Давайте.
Давайте.
Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом дуже простого, але смачного печива. Воно виходить пісочно-слойоним і потрібні зовсім прості інгредієнти: маргарин, мука, цукрова пудра для того, щоб потім його обкачувати, оцет і вода. Давайте будемо замішувати тісто. Для того нам потрібно, я тут вже відміряла півтора стакана муки. Ми всю не будемо сипати, трошки залишимо і будемо дивитися, скільки наше тісто вже забере муки. Пізніше трошечки досипемо, якщо буде треба. Беремо звичайний маргарин, але треба, щоб він був холодний і добре потерся на терку. І ми втираємо його в муку. Якщо є бажання, можна просто пересікти муку ножем з маргарином, але зручніше, коли його потерти.
А які ще інгредієнти йдуть сюди?
Сюди йде столова ложка оцту і шість столових ложок води. І все. Василинко, відміряй, будь ласка, поки шість столових ложок води, от сюди, може, стаканчик, щоб ми вже...
Колись моя бабця пекла такі слойоні тістечка, вони називаються, я пробувала знайти в інтернеті рецепт, тому що рецепт втрачений. Е, власне, знайшла схожі, це французькі е, печенька. Там іде слойоне тісто таке крухе, вони макаються в білок і в цукор, і надзвичайно смачні. Е, також іде маргарин, сметана, мука, яйце.
У мене є такий стародавній рецепт, я зможу з вами поділитися, якщо, якщо буде бажання, тому що ну, у мене колись теж бабуся пекла такі печенька, і вони дуже смачні, але їх також треба на холод обов'язково поставити, так, щоб вони цей.
Буду вдячна. На холод виносити так.
Ми потерли маргарину з мукою, і тепер ми просто ножем перемішуємо з мукою, так, щоб не відразу замісити тісто, а щоб ще трошки маргарин міг змішатися з мукою. А вже потім додамо оцет і воду і замісимо ніжне м'яке тісто.
Додаємо сюди до тіста столову ложку оцту, я собі відміряла, і шість столових ложок води. Все, а тепер можемо вже замішувати. Зараз нікого так дуже не здивуєш, правда, чогось таким солодким, тому що є великий вибір, але якщо це таке печенько спечене вдома та вкладена якась частинка <laughs> душі в нього, то смакує всім.
Домашнє. Так, звичайно. Зараз нам пропонують різноманітні випічки, солодощі, але найкраща випічка – це є домашня.
Все, замісили тісто, сформували його в таку кульку і тепер його треба покласти в холодильник на півгодинки.
Давай я тобі допоможу і поставлю.
Так, давайте поставимо е, його в харчову плівку, щоб воно не присохло. І зможемо потім вже наші формувати печенька. Вже пройшло півгодини, я підготувала робочу поверхню. Дівчата, давайте наше тісто з холодильника і будемо
О, воно вже таке холодне, тугеньке стало.
робити наші смачненькі печенька. Так, так. Ем, присипаємо поверхню мукою і розтачуємо тісто в такий пласт приблизно сантиметр, може трошки менше, як кому вдасться. Тісто трошечки таке туге, бо воно з холодильника, але розтачується дуже легко. А ще така в нас тачалка чарівна, така, що майже сама розтачує.
Так, чарівно. Чарівно.
Так, так.
Дуже гарна помічниця.
Так, так, на кухні самий раз. Печення можна формувати будь-якої форми. Ми сьогодні будемо формувати такою формочкою, квіточкою, і вони будуть у нас всі однакові. Може, поки е, хтось буде вирізати печенька, а застелити можна так бритваночку пергаментом, щоб їх можна було вже складати і випікати.
Так, давайте ми...
Цей рецепт є дуже простим. Тісто в роботі дуже таке ніжне, як повітряний пластилін. Тому можна вдома навіть з дітками вечорами зробити таке печиво, і з задоволенням вони будуть і робити його, а потім і смакувати разом.
Давайте, дівчата, першу партію нашого печенька.
Так, ми підготували вже нашу бритваночку. Ми їх нічим не змащуємо, так вони просто так ставляться і випікаються.
Ні, ми нічим, так, так, вони просто так. Дивіться, ми справились, як на кондитерській фабриці.
Його також. Так. Наша духовка вже включена і розігріта. Е, наскільки ми ставимо пекти їх?
Е, ну, градусів сто сімдесят, як звичайну випічку.
Поки печуться печенька Галина, я хочу поділитися рецептом своїх рогаликів, які ми часто випікаємо вдома. Для цього ми замісимо тісто, нам потрібна мука, масло і сметана. Цукор туди не йде, тому що всередині начинка буде з варенням, і зверху ми посипемо цукром, і вони будуть солодкі. Ну, хто любить солодке ще більше, ну, можна до тіста додати цукор.
Василинко, я також вдома випікаю рогалики з варенням і даю ще трояндове варення. У мене є трояндове варення, я його зараз принесу, і ми до твого варення додамо трояндове варення.
Да.
І в нас будуть такі ароматні з трояндовим варенням рогалики.
Так, такий смак дитинства, дуже полюбляла їх також з'їсти з трояндовим. Зараз ми натремо масло, перетремо його з мукою в крихту, додамо сметану і замісимо тісто. От. Є чотири столових ложки сметани, борошно.
Дуже важливо привчати дітей до такої роботи на кухні змалку. Тому що коли вони вже стануть дорослими, в них не буде зацікавленості. А от коли вони змалку з мамою, з бабусею щось готували, випікали, і потім вже в дорослому житті вони для своєї сім'ї також будуть це робити. Не дивлячись на те, що сьогодні, на сьогоднішній день є дуже багато доставок, замовлень, але домашня їжа, вона є найкращою, найсмачнішою і найкориснішою.
Ви кажете, що з дитинства. Мої хлопці полюбляють, от Назар, він не мав потягу ніякого до кухні. Він, ну, до машин, до там, до всього. А Руслан готував з дитинства. От він любив. Він там креветки смажив, знаєте, от любив.
Йому це подобалося.
Там це. І, та, і, і до сих, та, все робив.
Канапки робив, напевне, яйця смажив з чимось, так.
Та, і до сих пір він от, любить щось таке нове і сам готувати.
Тісто вже готове, його потрібно поставити в холодильник на двадцять хвилин, щоб воно охололо.
Ми додали до нашого варення варення з рожі, троянди. Ми гарно вимішаємо, щоб гарний був трояндовий смак наших рогаликів.
Я його розділяю на три-чотири частини, тому що ми вдома полюбляємо малесенькі рогалики. От, і тому треба, щоб, коли будемо розтачувати, щоб були маленьке тісто. То ріжемо на, я ріжу на трикутнички собі.
О, мені цікаво, як ти робиш їх. Ага. Ну, чудово.
У нас так гарно виходить, ми можемо пекарню відкривати, дівчата.
Так, <laughs> можемо.
Так. Ми посипемо цукром. Зараз наші печеньки одні печуться, ми ставимо інші, нехай разом дають аромат. Нехай печуться нам.
Печенько наше вже спеклося, ми його витягаємо і перекладаємо собі на зручний підносик для того, щоб воно остивало. Поки будуть остивати рогалики, потрібно обкачати печенько в цукрову пудру. Тому що цукру до тіста ми не додавали, а пудра дасть солодкого смаку.
Рогалики наші спеклися, остигли, так що можемо ними і смакувати.
І печенька вже з пудрою солоденькі, смачненькі. Зараз будемо пробувати, що ми напекли.
Ви знаєте, сьогодні тут переплелися такі смаки, такі запахи троянди, пудрового печива, андру, трав'яного чаю. І це таке поєднання надзвичайне.
Вже насправді така святкова атмосфера в нас, правда?
Ми покуштуємо печиво.
Так.
Ой, яке воно гарне, таке в нас вийшло зі всіх боків рум'яне. Ми посмакували смачного печива, а зараз ми поформуємо такі коробочки подарункові, де ми своє печиво поскладаємо тут і комусь запрезентуємо.
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж
Будемо формувати такі подарункові коробочки з печивом, різного печива сюди.
сріблясті саночки він сіда, вітом в'ється борода. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики,
Гарно.
Я думаю, що будь-кому, напевно, буде приємно, правда, такий солодкий подарунок
дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай,
Так, звичайно.
отримати на свято. Це дуже приємно.
У нас закривається коробочка.
Миколай, здійснення дитячих мрій.
І маємо чудові такі подаруночки, миколайчики.
Миколай про діток знає все, подарунки кожному він несе.
Має для дитячих подушок.
А тепер ми наші маленькі коробочки поставимо в одну велику. Вона має таку новорічно-різдвяну тематику.
Миколай, втілення усіх надій, Миколай,
І віднесемо, комусь пороздаємо.
Миколай,
І на сьогодні ми завершуємо нашу смачну рубрику. Усім щедрих Миколайчиків і до нових зустрічей!